Вітаю глядачів мого каналу, вітаю всіх українців в усіх куточках світу. Сьогодні двадцять перше липня, вже практично, ось тринадцята сорок сім, да? Да, тринадцята сорок сім. А, перша частина, хоча е, правий берег іде у нас окремо, то лівий на частини. Зараз ми подивимося з вами, яка буде обстановка військова у нас, прильоти, наслідки, правий берег міст, міста Запоріжжя. Дивимося на три доби, двадцять друге, двадцять третє і двадцять четверте липня. Люди будуть задоволені, це основна карта, ось вона основна карта. Я на неї поклала, тут буде якась подія відбуватися по косі, але люди будуть задоволені, значить, це буде нормально. Другий день, головна карта по дитині пройде, клевер, теж успіх по кращому варіанту і серце. Дай Боже, все буде нормально. Ось третій день, він мені не подобається. Основна карта криси. Е, то, що я поклала до неї, це відробиться по ліліям і будуть швидко зміни йти. Але ці зміни, на жаль, будуть не позитивні. Ми будемо отримувати отакий результат. Ми будемо отримувати зміїв, ми будемо отримувати пльотки. Це дуже залежить від жіночої енергетики. І ось такі проблеми, не проблеми, а по пташкам це клопоти. Клопоти, звісно, будуть вестися. Люди будуть живі, але третій день буде проблемний. Я не виключаю, що можуть бути пошкодження. Не виключаю. Хоча по ліліям воно повинно відробитися, але потім опять ідуть зміни і вони йдуть в гіршу. Далі йдуть в негатив. Далі показує, що буде хаос і буде отака ситуація. Дерево там падає, тобто ми будемо живі люди, але чи будуть пошкодження домівок по крисам, таке можливо, можливо, руйнування якісь можуть по крисам бути. Ну, давайте спитаємо ще, це виходить двадцять четверте липня.
Донечко, по клеверу успішно. Ну, зараз ми подивимось. Дитина випала зразу. Башня і змія. Ну, як кажуть, із пісні слов не викинеш. Пройде по дитині, і клевер теж на дні у вас, тобто руйнування, вони навіть якщо будуть і по дитині, і по клеверу, це не буде щось таке нереальне. Башня, бачите, теж випадає і змія. Правий берег, в захід Всесвіту йде на башню і рибка. Сподіваюсь, що руйнувань навіть не повинно бути, і життя також буде сохранено у людей. Так, по букету здоров'я людей пройде, а от уже по дитині швидко підуть зміни. Ну, я сподіваюся, що у вас там може і буде гучно, а може навіть і не буде гучно, але опасність там є, люди, є опасність. Ну, бачите, показує по клеверу і по дитині, що пройде більш-менш нормально, слава Богу. Давайте подивимося, яка ситуація буде у нас е, Хортицький район. Це я взагалі подивилася. Давайте подивимося. Я вам скажу так, карти непогані випали вам. Змія тут є, вона по центру розкладу. В перший день іде ключ, в другий день змія, але падають лелеки з подією, тобто повернення буде до кращого. Третій день основне це дерево, тобто це гарна ситуація, все буде добре, стабільно. Ну, трошки попереживаєте по луні. Зараз я докладу ще на луну. Тут підуть зміни, і вони змін... і підуть по букету. Так що все буде нормально. Дивимося Хортицький район. Так, три карти випало, книга, башня і пльотки. Зараз я їх роздивлюся.
Перший день. Перший день пройде по трансформації з букетом. Добре буде все. Другий день, тут іде башня, подія, коса. Ну, в принципі, люди будуть задоволені. Це таке в мене коротке. Ну, тут буде не все спокійно, тут багато треба робити справ, щоб це справилося. Третій день пройде, трошки буде нервовість, але в цілому пройде по клеверу і буде все нормально. Це був Хортицький район. Тобто двадцять третє, двадцять третє число, да, воно таке буде. Далі Бородинський район. Ай, Бородинський район. Перший день більш-менш нормально, другий день напряжний, але вийдете по аїстам на норму. І третій день по тучкам і по собаці, але все пройде теж по клеверу. Не все так просто, але руйнувань у вас не повинно бути. Хоча по центру лежить криси, ну вони лежать між е, аїстами і хрестом, але на хрест впала дівчина, тому, скажімо так, зараз я ще так і по ліліям, тут буде все нормально. Хоча буде так, знаєте, е, ну не просто, не просто, не просто. Зараз вони будуть, знаєте, оця зернова зділка, ще подивимося її, що як її розрулять. Ну, таке воно. Так, Осіпенківський район. Так, перший день башня. Пройде по ліліям, по собаці, буде нормально. Другий день праця буде відбуватися по якорю, але на нього падають і пльотки, і криси, то чим то для нас закінчиться. Люди будуть задоволені. Єдине, що люди, дивіться, так, військові будуть працювати по якорю, але, але це каже ще про те, що довго вони по нас ще будуть працювати. Це не тільки наші військові, це вони будуть працювати і наші будуть працювати. То от по цій, по цим може статися те, що зіб'ють і воно щось попадає. Отут оці руйнування можуть бути іменно із-за роботи от наших П П О. Але люди в цілому повинні бути більш-менш нормально все. Третій день коса лежить, я її роздивляюся, вона лежить між рибкою та ключом. Все буде добре, рішення буде за нами. Воно буде непростим, з проблемами і тучами, але все ж таки е- Ну, закінчиться воно ось так, але теж дуже-дуже непросто. Дуже непросто. От, другий, третій день дуже непрості. Далі дивимося Дніпровський район перед мостом. Там, де пушка. Ну, перший день пройде нормально. Нормально пройде, і навіть ключ буде в наших руках. Другий день. Другий день мишки випали, мишки ось вони випали, може таке щось статися, але далі йдуть карти стабілізації, ну є проблеми будуть, живі будуть, пройде по дитині, скоріш всього, оце буде воно як, ну, мені так кажеться, що не, не буде тут, тут руйнувань, тут просто буде ось така ситуація непроста. І третій день пройде по букету. Другий день я дуже багато кинула. Тут і отакі серйозні карти, тут ідуть клопоти, зміни. Тобто тут буде робитися дуже багато роботи для того, щоб не сталося біди. Приватний сектор. Ну, у нас вічно з приватним сектором, о, тут, слава Богу, перший день добрий, другий день також, і навіть захист Всесвіту буде, третій день. Третій день буде непростий, але розрулиться і буде, якщо навіть бабахне, то по дитинки, несерйозно. Хоча дуже сподіваюся, що все буде добре. Так, всі будуть живі, ну і відносно здорові. Правий берег ми подивилися, зараз глянемо стан людей, продублюємо. Люди будуть задоволені, все буде нормально. Все буде нормально. Єдина проблема – це нервова система. Да, це нервова система. Оце ще підтверджується. А так, в цілому, в цілому не повинно бути, тут немає ніяких інших проблем таких Все. Я закінчила з правим берегом. Бажаю бути вам живими та здоровими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якісь цікаві запитання. Дивіться, я там викидаю короткі відео. Хто не дивиться їх великими, я їх просто ріжу. Кусочки цікаві і викладаю короткі відео. Вони, якщо, дівчата, ви не, не бачите їх, ну, мало ли що хтось не бачить, хтось постарше віком. А, от є канал, наприклад, відео, да? Ну, наприклад, ось ви зайшли, да, і, і я вам випадаю там. То коли ви заходите на канал, то тут є, а, як би вам так показати, бо воно зараз все переверне. Тут от є така строчка, от написано відео. І от рядышком написано шротс. От рядышком от в цій лінійці. Оце короткі відео, ось вони всі. Вони короткі, короткі, прикороткі, там буквально секунди. Е, то ось, е, ну, я їх роблю спеціально для людей, хто не хоче дивитися длинні е, якісь відео, але щоб бачили суть от їх питань. Я в основному роблю там блиц питання, да? Ну, от касалось НАТО, літаків, оце все мене вже просто накипіло. Так, все, бо зараз мене понесе, я з вами прощаюся і па-па.